Технічний огляд авто для розмитнення. Чи потрібно його проходити в цьому році? І чи українська митниця не заверне авто без технічного огляду? Наш підписник Микита запитує, чи потрібно проходити техогляд для розмитнення авто. Існує такий міф, що ви не можете розмитнити свій автомобіль без технічного огляду. Але це є неправда. Чому? Тому що українська митниця, українське законодавство на сьогодні не вимагає жодних технічних оглядів для розмитнення, для доставки і для проїзду транспортних засобів легкових по території України. Але чому ж люди про це думають, про технічний огляд? Тому що в деяких країнах Європи не всім видають транзитні номери, якщо у вас немає технічного огляду. Наприклад, якщо в Німеччині у вас немає тюфа, вам можуть транзитні номери червоні експортні не видати. Але це питання також вирішується дуже просто, як роблять наші клієнти. Вони просто беруть тимчасові жовті транзитні номера в Німеччині і по цим жовтим транзитним номерам їдуть в Україну без будь-яких проблем. І ці автомобілі розмитнюються. Отже, простий висновок: для розмитнення технічний огляд на авто не потрібен. В деяких випадках він потрібний, щоб взяти транзитні номерні знаки. Отже, спокійно можете купувати такі автомобілі, якщо ви зможете потім їх зняти з обліку, отримати транзити, і ці авто можна в Україні розмитнити без будь-яких проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.